З найнеобхіднішими речима прибули до Львова жителі Сходу України. Евакуаційний потяг з Покровська привіз більше шести десятка людей. Серед них мешканка міста Гуляйполе Запорізької області Надія. Вона з сином спочатку переїхала в Дніпро до сестри, а тепер разом їдуть за кордон.
Мы с двенадцатого марта уехали с Гуляйполя, потому что там жить невозможно было. Там ни воды, ни света. Газ потом тоже выключили, да.
Біля Ю М З там.
И постоянные взрывы. Когда прилетела, прилетел снаряд в пятидесяти метрах от дома, э, муж собрал нас и отвез в Днепр. Какое-то время мы были, жили у сестры, да, и решили все-таки сейчас, потому что начали снаряды прилетать.
Серафима до останнього не хотіла покидати свій дім, проте, каже, роздала все господарство – курей, корови, і таки поїхала з-під обстрілів.
Возле Бахмута, город Константиновка, я с, от, я с оттуда. Ага. Потому что там бомбят сильно, и мой дом уже пошел по швам.
А куди ви далі вирушаєте?
Э, в Польшу до детей, потому что дома уже нету практически. Можно без света и без воды, лишь бы ракеты не летели. Вот в эту ночь э, недалеко от нашего дома приземлились две ракеты. Две. Это самое, люди, людей нету, домов нету, нормально. У меня дом треснул. Может, и дома скоро не будет.
А це Дар'я, вона жила в селищі Борова Харківської області. Виїжджати вирішила, коли в хаті зникло світло, газ, а жити в холодній хаті стало неможливо. З сином далі поїдуть в Чехію до знайомих.
В домі мінус один. Ну, вікон немає, даху половини немає, тобто, ну, тому ми і вирішили виїжджати. Але думаю, що дуже скоро повернемося додому.
Людей, які приїжджають евакуаційними потягами, зустрічають волонтери. Тут їх годують, гріють, відправляють за кордон або ж надають медичну чи психологічну допомогу.
Коли люди приїжджають втомлені дуже, виснажені, бо інколи вони бувають декілька діб в дорозі, діти, тому така перша допомога інколи нагодувати, заспокоїти, вислухати і допомогти інформаційно визначитись, куди далі вони їдуть. Тобто вони або можуть залишатися, або їдуть на Західну Україну, або за кордон. Теж волонтери, вони надають всю інформацію стосовно поселення і е, дають інформацію стосовно всіх можливих варіантів.
Від початку повномасштабного вторгнення на Львівщині лише офіційно проживає двісті сімдесят тисяч вимушених переселенців. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Слава Україні! Ще раз.